Ми читаємо Мадг'я-лілу, Шрі Чайтанья Чарітамріти, главу 16, спроба Господа піти до Вріндавани. Отже, ми читаємо з 64-го вірша. В попередньому 63-му Господь Чайтанья сказав Нітянанді Прабху: «Послухай, будь ласка, свята людино, я хочу тебе попрохати про щось, ласкаво задовольни моє прохання. Не приходь до Джаганатха-пурі щороку, замість того залишайся у Бенгалії і виконуй моє бажання». Пояснення Шріли Прабхупади. Місія Шрі Чайтаньї Махапрабху полягає в тому, щоб поширювати єдині дієві ліки за цієї доби занепаду епохи Калі, спів Махамантри Харі Крішна. Виконуючи наказ матері, Шрі Чайтанья Махапрабху жив у Джаганатха-пурі, а віддані приходили туди побачити його. Однак Господь вважав, що в Бенгалії потрібно старанно поширювати це послання, а за його відсутності там не було нікого здатного на це. Тому Господь попрохав Нітянанду Прабху залишатись там і поширювати послання свідомості Крішни. Схоже, проповідницькі завдання Господь доручив також Рупі Госвамі та Санатані Госвамі. Нітянанду Прабху він попрохав не приходити до Джаганатха-пурі щороку, дарма щоб побачити Господа Джаганатху, це для кожного велике благо. Чи означає це, що Господь позбавляв Нітянанду Прабху цієї щасливої можливості? Ні. Вірний слуга Шрі Чайтаньї Махапрабху повинен виконувати його наказ, навіть якщо для цього доводиться пожертвувати можливістю піти до Джаганатха-пурі і побачити там Господа Джаганатху. Іншими словами, виконувати наказ Шрі Чайтаньї Махапрабху – це більша удача, ніж задовольняти свої чуття спогляданням Господа Джаганатхи. Отже, можна і споглядаючи Господа Джаганатху просто задовольняти свої чуття. Цікаво. Отже, для цього і повинен гуру. Бо інакше ми вигадаємо своє власне розуміння відданого служіння, і це буде з нашого погляду повністю у свідомості Крішни. Але це буде просто наша спекуляція. Для цього повинен гуру, щоб казати нам, що робити. Не те, що нам подобається, а те, що треба справді для Крішни. Без сентиментів. Іншими словами, виконувати наказ Шрі Чайтаньї Махапрабху – це більша удача, ніж задовольняти свої чуття спогляданням Господа Джаганатхи. Проповідувати вчення Чайтаньї Махапрабху всім світом важливіше, ніж жити у Вріндавані чи Джаганатха-пурі для власного задоволення.
Отже, якщо ви бажаєте проповідати, будь ласка, існує така можливість. Місія Шрі Чайтаньї Махапрабху – це поширювати свідомість Крішни. Отже, його щирі віддані повинні виконувати його бажання. Притхивіте ачеята Нагараді Грама Сарватра Прачара Гайбе Мора Нама. Віддані Господа Чайтаньї повинні проповідувати свідомість Крішни в кожному селі і в кожному місті світу. Це задовольнить Господа. Аж ніяк не слід діяти самохідь для власного задоволення. Цей наказ сходить ланцюгом парампари, духовний вчитель дає учневі ці накази, щоб учень міг поширювати послання Шрі Чайтаньї Махапрабху. Чудовий, чудовий коментар, дуже могутній. Обов'язок кожного учня виконувати наказ авторитетного духовного вчителя і поширювати послання Господа Чайтаньї всім світом. Наступний вірш. Тахан сідхікарі хене аньє надек'є Амара душкара карма тома гайте гає. Шрі Чайтанья Махапрабху вів далі. Ти можеш звершити те, чого не можу навіть я. Крім тебе, я не можу знайти в Гауда-деші нікого, хто міг би виконати там мою місію. Пояснення. Місія Господа Чайтаньї – це звільняти пропащі душі цієї епохи. За цієї епохи Калі майже 100% людей пропащі. Чайтанья Махапрабху безперечно звільнив багато пропащих душ, але його учні походили здебільшого з вищих прошарків населення. Шріла Прабхупада не церемониться. Так і є, каже, майже 100% людей пропащі. Наприклад, він звільнив Шрілу Рупу Госвамі, Санатану Госвамі, Сарвабхаумі, Сарвабхауму Бхаттачар'ю та багатьох інших, що з соціального погляду перебували на дуже високому соціальному щаблі, але були пропащими як на духовний погляд. Шріла Рупа і Санатана Госвамі служили в уряді, а Сарвабхаума Бхаттачар'я був найвидатніший вчений Індії. Так само Пракашананда Сарасваті був ватажок багатьох тисяч саньясі Майяваді. Натомість Шріла Нітянанда Прабху звільнив таких осіб, як Джагай та Мадгай. Бачите, Пракашананда Сарасваті, оскільки він був лідером Майяваді і персоналістів, для них необхідна базова кваліфікація для духовного розвитку – це повне зречення, саньяс. Тому для них характерно приймати саньясу, і в них багато саньясів. Але В свідомості Крішни це не є обов'язковою умовою. Як Нітянанда Прабху, він був гріхастою, і Махапрабху наказав йому проповідувати. Та ще й сказав, що не бачу нікого, хто може це зробити, крім тебе. <laughs> Цікаво.
Там Шрила Прабхупада в минулому коментарі пише, що ну, кожен має проповідувати. Як це правильно розуміти? Насправді ж не кожен може проповідувати.
Кожен має проповідувати. Не кожен може проповідувати, але кожен має проповідувати. Це правда. Це означає, що ми повинні тоді допомагати проповідувати тим, хто проповідує. Або ж поширювати книжки Шріли Прабхупади.
Ну, це ж також не кожен може зробити, чи кожен.
Проповідувати? Та чого не кожен?
Книжки.
Може кожен проповідувати. Як ми були зараз в Кропивницькому, там Саша Прабху таксує щодня. По 8, по 12 годин. Важко, важко працює. Але він поширює книжки пасажирам. Поширює книжки і беруть. Беруть книжки, але, він каже, дивні люди. В них умова, у таксистів умова, що вони не повинні починати розмовляти з пасажиром, якщо він не почне з ними розмовляти. Він каже, вже на нього багато разів скаржились оператору таксі, що він проповідує <laughs> людям. І каже, дивні люди. Я з ними розмовляю, я розповідаю їм про свідомість Крішни, вони з усім погоджуються, беруть книжку, а потім скаржаться оператор.
Потім жаліють.
<laughs> Дивні люди, дивні люди. Оце таки пропащі. <laughs> Отака удача в них. Отримали книжку, а потім скаржаться все одно. Тобто, кожен може поширювати книжки. Кожен.
Ну, а якщо людина там просто, ну, якось працює, щось там робить для відданих, просто в нього має бути така свідомість, що він це робить для проповіді, а не просто там, умовно кажучи, ну, тобто, як людині, яка, наприклад, я не знаю, прибирає в храмі, ну, розуміти, що це проповідь.
Як людині, яка прибирає в храмі, розуміти, що це проповідь, має розуміти, що в домі Прабхупади має бути чисто. Це дім божеств. Якщо люди прийдуть, побачать, що там багнюка, вони не повірять в Крішну.
Вони скажуть, що це за люди тут такі? Хіба це віруючі люди? Як казав мені професор Колодний. Він каже, я коли йду до якогось храму, він відвідував всі конфесії, він каже, мені там не треба слухати, що вони там кажуть проповіді. Коли я йду до вбиральні, я дивлюся, що там воняє, то мені все зрозуміло. Це професор. <laughs> Професор. Бачите, дуже розумно. Каже, правильно? Це так. То є проповідь. Чи воняє вбиральні, чи ні. Отже, поширення книжок – це дуже, дуже важлива проповідь, Шріла Прабхупада хотів. Особливо це дуже важливо напередодні марафону Шріли Прабхупади. В грудні у нас марафон Шріли Прабхупади. Кожна людина має підготуватися, поширювати книжки так чи інакше. Або сприяти. Щось робити для поширення книжок. Кожна людина має підготуватися для цього. Будь ласка. Отже, так само Пракашананда Сарасваті був ватажок багатьох тисяч саньясі Майяваді. Натомість Шріла Нітянанда Прабху звільнив таких осіб, як Джагай та Мадгай. Бачите? Чайтанья Махапрабху звільняв дуже високоосвічених, аристократичних людей. А Нітянанда Прабху звільнив Джагая і Мадгая, дуже занепалих. Тому Господь Чайтанья каже: Амара душкара карма тома гайте гає. Джагай і Мадгай були врятовані суто з ласки Нітянанди Прабху. Коли вони поранили Нітянанду Прабху, Господь Чайтанья розгнівався і вирішив убити їх своєю сударшана чакрою, але Нітянанда Прабху врятував їх від Господнього гніву і дарував їм звільнення. У втіленні Гаура Нітай Господь не вважає за потрібне вбивати демонів. Він ставить собі завдання лише рятувати їх, проповідуючи їм свідомість Крішни. Однак у випадку з Джагаєм та Мадгаєм Шрі Чайтанья Махапрабху так розгнівався, що був готовий вбити їх на місці. Проте Нітянанда Прабху був настільки милостивий, що не лише врятував їх від смерті, а й підняв до трансцендентного рівня. Що й досі є неподалік від місця народження, навпроти місця народження Господа Чайтанья є гат, який зробили Джагай і Мадгай, коли розгнівалися. І вони щоб якось спокутувати свої гріхи, вони зробили гхат для прочан, щоб вони вмивались у Ганзі. Отже, Нітянанда Прабху зробив те, що було неможливо для Шрі Чайтаньї Магапрабху. Так само, якщо відданий вірно служить Гаура Нітаї, в лінії учнівської спадкоємності, він може перевершити навіть служіння Нітянанди Прабху. Так діє учнівська послідовність. Нітянанда Прабху врятував Джагая Мадгая, а слуга Нітянанди Прабху з його милості може врятувати багато тисяч Джагаїв та Мадгаїв. Це Шріла Прабхупада про себе каже. <laughs> Точно. Це особливе благословення учнівської послідовності. Того, хто пов'язаний з учнівською послідовністю, можна визначити за плодами його діяльності. Цей критерій завжди справедливий щодо діяльності Господа і його відданих. Тому Господь Шіва каже Арадхананам Сарвешам Вішнур Арадханам Парам Тасмат Паратарам Деві Тадіянам Самарчинам. З усіх різновидів поклоніння найліпше поклоніння Господу Вішну. А ще ліпше за поклоніння Господу Вішну – поклоніння його відданому Вайшнаві. Падма Пурана. З милості Вішну Вайшнава може досягти більшого, ніж Вішну. Це особливий привілей Вайшнави. Тобто Вайшнава не зможе утворити всесвіти, як Господь Вішну, і перевершити в цьому. Ні. Але Вайшнава – це особлива енергія Господа, завдяки якій Господь прибирає до себе. Прибирає?
Угу.
До себе пропащі душі. Це такий механізм, іншого нема. Тому в цьому він може зробити більше, ніж сам Господь. Чому? Чому? Тому що аби наділений повноваженнями, тому що Господь дає йому таку змогу.
Наділений.
Да? Він дає йому таку змогу, бо він хоче прославити. Він все зробив на Курукшетрі, як Прабхупада каже, але він хотів, щоб Арджуна отримав заслугу і славу. Добре. Насправді Господь воліє, щоб його слуги вершили діяння славетніші. Бачите, він бажає, щоб вони вершили діяння славетніші, аніж він сам. Наприклад, у битві <laughs> Наприклад, у битві на Курукшетрі Шрі Кришна спонукав Арджуну воювати, бо за планом Кришни всі воїни на полі бою мали загинути. Кришна не хотів брати славу за це сам. Він хотів, щоб уся слава дісталася Арджуні. Тому він попрохав його воювати і здобути славу. Тасмат твам уттіштха яшолабхасва джитва шатрун бхункшва раджям самриддхам маяйвайте ніхатах пурвам ева німітта матрам бхава сав'ясачин. Отож, ставай до бою, налаштуйся воювати і здобудь славу. Перемагай ворогів і втішайся квітучим царством. За моїм задумом вони вже приречені на смерть. І ти, Сав'ясачі, можеш бути лише моїм знаряддям у цій битві. Бхагавад-гіта 11.33. Так Верховний Богособа віддає всі заслуги відданому, що досконало справляється з будь-яким важким завданням. Хануманджі або Ваджрангаджі, слуга Господа Рамачандри, ще один приклад. Хануманджі одним стрибком перестрибнув через море і з берега Бхаратаварші дістався берега Ланки. Коли ж туди вирішив піти Господь Рамачандра, він вимостив собі дорогу з каменів, хоча з його волі камені плавали в воді. Якщо ми просто будемо дотримуватись настанов Шрі Чайтаньї Магапрабху, йти слідами Шрі Нітянанди Прабху, цей рух свідомості Кришни розвиватиметься далі. І проповідники, що зберігають вірність служінню Господові, зможуть завершити ще складніші речі. Тобто Хануман перестрибнув на Ланку, а Господь Рамачандра повинен бути йти мостом. Тобто Хануман зробив наче більше, ніж Господь. Але з ласки Господа. Чудово. А ви що скажете? Ні?
Та Господь Рама так зробив.
То Господь Рама так зробив, звісно.
Да, а Господь Кришна <laughs> как-то вирішив питання.
Так і Господь Кришна на Курукшетрі ж він переміг. Завдяки йому все це сталося. Цікаво, як я сьогодні читав про Кубджу. І Кубджа була згорблена. Її звали Тривакра. Вона була згорблена в трьох місцях. Шия, на рівні груди і поперек.
Чому так? Ачар'ї коментують, що Кубджа була втіленням Сатябхами, проявом Сатябхами, дружини Кришни. А ще вона була Бхудеві, землею. Це земля. І земля дуже сильно страждала, потерпала від ваги, від тягаря войовничих кшатрі. І тому вона ж спочатку прийшла до Кришни і просила, щоб він прийшов і звільнив її. І тому вона була така згорблена.
Вона ще була там і в минулому житті кимось, хто якось... Шурпанака вона була, здається.
Можливо, не знаю. Можливо. Але Господь, він ступив її на стопи, наступив і двома пальцями під підбороддя і зробив його дуже стройною. Тобто він звільнив її від тягаря цих войовничих кшатрій.
А как она была Сатьябхама? Она потом умерла, а потом
Сатябхама.
Ні-ні-ні, вона була проявом Сатябхами. Сатябхама, та всі його дружини, це внутрішня енергія, прояв його внутрішньої енергії. Отаке. Що там?
вопрос есть.
Ну, що там?
Чи є віддані послідовники Баларами? Адже в книгі дуже часто пишуть, що він також абсолютна істина, але разом з цим він не пішов воювати на полі битви Курукшетри. Тобто він зробив той вибір, який спочатку хотів зробити Арджуна. Тобто це зовсім інший умонастрій.
Господь Баларама. Господь Баларама не хотів конфліктувати, бо він був прихильний до всіх. І до Дурйодхани, і він вчив Дурйодхану битись на палиці. Він не хотів втручатись. Але як Кришна, це ж Кришна і є Баларама, різні настрої. Кришна теж не бився на Курукшетрі, до речі кажучи. Так само, як і Баларама. Але він зробив все за допомогою Арджуни. Отже, наступний вірш. Нітянанда Прабху відповів: Господи, ти життя, а я тіло. Тіло і життя невідмінні, але життя важливіше за тіло. Своєю незбагненною енергією ти можеш робити що завгодно. Що ти мене спонукаєш робити, те я і роблю беззастережно.
Пояснення. На початку Шримад Бхагаватам сказано «Тене Брахма Грідая Адікаває». Господь Брахма – це перша жива істота у Всесвіті, і він також творець цього Всесвіту. Як це можливо? Хоча Господь Брахма, перша жива істота, він не належить до категорії Вішну-татви, він належить до Джіва-татви. Однак з милості Господа, що дав Господу Брамі настанову із серця Тене Брахма Хріда, він зумів створити величезний Всесвіт. Справжні чисті віддані дістають настанови від Господа через серце, де завжди перебуває Господь. Ішвара сарвабхутанам хріддеше Арджуна тіштаті. Гіта 18.61. Якщо жива істота виконує настанови Верховного Бога особи, вона дарма що незначне створіння. З милості Господа може вершити найскладніші подвиги. Господь Крішна підтверджує це в Бхагавад-гіті 10.10. Тешам сатата юктанам баджатам притипурвакам дадамі будхі йогам там янамам упаянті те. Тим, хто повсякчасно служить мені з любов'ю і відданістю, я даю розуміння, за допомогою якого вони можуть прийти до мене. Чистий відданий може все, бо він діє під вказівками Верховного Бога особи. За допомогою незбагненної енергії Господа чистий відданий може вершити речі, які вважають дуже і дуже складними. Він може здійснити речі, які ще не вершив навіть сам Господь. Тому Нітянанда Прабху сказав Шрі Чайтаньї Махапрабху: «Є караха сей корі нагіка ніяма». Не знаю, згідно з якими засадами я виконую цю дивовижну діяльність, але я знаю напевно, що роблю все, чого ти бажаєш. Знову таки, Шріла Прабхупада про себе опосередковано каже. Отже, вся заслуга належить Господові. Така природа стосунків між Господом та його відданим. Господь хоче всю славу віддати відданому, але відданий не приписує собі нічого, бо знає, що все здійснює Господь. Отаке. Добре. Які будуть коментарі, питання, відповіді, зауваження, вигуки?
Надо готовиться к марафону.
Готуємось до марафону, правильно. Це правильний висновок. Маємо готуватись до марафону. Книжки доступні, книжки є, книжки недорогі.
Книжки коштують не більше, ніж книжки в крамниці книжковій. Подивіться. Книжки цікаві. У нас дуже цікаві книжки, дуже красиві. Будь ласка. Харе Кришна.